Віков. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наша, Владико, прости беззаконія наша, святий посіти і исцели немощі наша, імени Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Отче наш, іже єси на небесіх, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі. Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, якоже і ми оставляємо должником нашим, і не введи нас во іскушення, но избави нас от лукавого.
Яко Твоє есть царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. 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 Слава Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков. Амінь. Придіте, поклонімся Цареві нашому Богу. Придіте, поклонімся Христу, Цареві нашому Богу. Придіте, поклонімся і припадем самому Господу Ісусу Христу, Цареві Богу нашому.
Благослови, душе моя, Господа, Господи Боже мой, возвеличился єси зіло. Во ісповіданні ліпоту облекся єси, одіяйся світом, яко ризою, простирає небо, яко кожу, покриває водами превоспрення своя, полагає облаки на восхождення своє, ходяй на крилу вітреню, творяй ангели своє духи, і слуги своє пламень огненний, основає землю на твердій, я не преклониться во вік віка, бездна яко риза одіяння, я на горах стануть води. От запрещення Твоєго побігнуть, от гласа грома Твого бояться, восходять гори, нисходять поля во місто, еже основал єси їм. Приділ положил єси, єгоже не прейдуть, ниже обратяться покрити землю. Посилай істочники во дебріх, посереді гор пройдуть води. Напояються звіри сельні, і ждуть онагри во жажду свою. На тих птиці небесні привітають, от среди каменя дадять глас. Напояй гори от превоспреніх своїх, от плода діл твоїх насититься земля. Прозябає траву скотом і злак на службу чоловіком, і звести хліб от земли, і вино веселить серце чоловіка. Умастити лице єлеєм, і хліб серце чоловіка укріпить. Наситяться дерева польні, кедри ливанські, іже єси насадил, тамо птиці возніздяться. Єродиєво жилище предводительствує тими. Гори високі, ленен камінь прибіжище заяцем. Сотворили силу ново времена, сонце позна запад свой. Положили тьму і бысть ночь, в ней же пройдуть всі звірі дубравні. Скимнорікаючи восхитити і взискати от Бога пищу собі. Восія сонце, і собрашися, і в ложах своїх лягут. І зайде чоловік на діло своє, на ділання своє до вечора.
Яко возвеличишася діла Твоя, Господи, вся премудростю сотворил еси, ісполнися земля твари Твоя. Сие море великое и пространное, тамо гади, ихже несть числа, животная малая со великими, тамо корабли преплавают. Змійся його же создалися ругатися йому, всяк тобі чаю, дати пищу во благо врем'я. Давшу тобі їм соберуть, отвержу тобі руку всяческа, ісполниться благости. Отвращу же тобі лице возм'ятуться, отимеши дух їх і исчезнути, оперсою возвратяться. Послеши духа Твого, созиждуться, обновиши лице землі. Буде слава Господня вовіки, возвеселиться Господь у діліх своїх. Призирай на землю і творяю трястися, прикасаюся горам і дим'яться. Воспою Господеві в животі моєм, пою Богу моєму, донде же єсть. Да усладиться йому бесіда моя, же возвеселюся о Господі. Да іщезнуть грішниці от землі беззаконниці, якоже не бити їм. Благослови, душе моя, Господа. Сонце позна запад свой, положил єси тьму і бысть нощ, яко возвеличишася діла Твоя, Господи, вся премудростю сотворил еси. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Миром Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О свышнем мире и спасении душ наших Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О мире всего мира, благостоянии святых Божиих церквей и соединении всех Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О святім храмі сем і с вірою, благоговінням і страхом Божим входящих вонь Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О святейшем Вселенстем архиерее нашем Франциске, Папе Римстем, преосвященнем епископе нашем Кир Теодоре, боголюбивом епископе нашем Кир Ниле, честнем пресвитерстве во Христе диаконстве, о всем причте людех Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О богохранимом народе нашем, о предержащих властях наших и о всем воинстве Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О граде сем, святей обители сей, всяком граде, веси стране и верою живущих в них Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О благорастворении воздуху, изобилии плодов земных и временех мирных Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О плавающих, путешествующих, недугующих, страждущих, плененных и о спасении их Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О избавитися нам от всякия скорби, гніва і нужди Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй и сохрани нас, Боже, Твоею благодатию.
Господи, помилуй.
Пресвятую, пречистую, преблагословенную и славную Владычицу нашу Богородицу и Приснодіву Марію со всіми святими пом'янувши самі себе і друг друга, і весь живот наш Христу Богу предадим.
Тебі, Господи.
Яко подобає Тобі всякая слава, честь і поклонення Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков.
Господи, воззвах к Тебе, услыши мя, услыши мя, Господи. Господи, воззвах к Тебе, услыши мя, вонми гласу моления моего, внегда воззвати ми ко Тебе, услыши мя, Господи. Да исправится молитва моя, яко кадило пред Тобою, воздеяние руку моею, жертва вечерняя, услыши мя, Господи.
Положи, Господи, хранение устом моим и дверь ограждения о устнах моих, не уклони сердце мое во словеса лукавствия, непщевати вины о гресі, со чоловіки, ділающими беззаконие, и не сочтуся со избранными их. Накажет мя праведник милостию и обличит мя, елей же грішного да не намастить глави моєя, яко іще й молитва моя во благоволении их, пожерты быша при камені судії их, услышатся глаголи мої, яко возмогоша, яко толща землі просідеся на землі, расточишася кості їх при аді. Яко ко Тебі, Господи, Господи, очі мої, на Тя уповах, не отыми душу мою. Сохрани мя от сети, юже составиша ми, и от соблазн делающих беззаконие. Падут во мрежу свою грешницы, един есмь аз, дондеже прейду.
Гласом моим ко Господу воззвах, гласом моим ко Господу помолихся, пролию пред Ним моление моє, печаль мою пред Ним возвещу. Внегда исчезати от мене духу моєму, і Ти познал еси стези моя. На пути сем, по немуже хождах, скрыша сеть мне. Смотрях одесную и возглядах, и не бе знаяй мене, погибе бегство от мене, и несть взыскаяй душу мою. Воззвах ко Тебе, Господи, рех: Ты еси упование мое, часть моя еси на земли живых. Вонми молению моему, яко смирихся зело, избави мя от гонящих мя, яко укрепишася паче мене. Изведи из темницы душу мою, исповедатися имени Твоему. Мене ждут праведницы, дондеже воздаси мне. Из глубины воззвах ко Тебе, Господи, Господи, услыши глас мой. Да будут уши Твои внемлюще гласу моления моего.
Аще беззакония назриши, Господи, Господи, кто постоит, яко у Тебе очищение есть. Владыко и Боже всещедрый, имже веси судьбами, даждь ми во сердці Твой страх иміти, даждь ми гнушатися діянь лукавого, даждь ми любити Тя от всея души моєя, і творити волю Твою спасительную. Ти бо єси Бог наш рекий, просите і прийміте.
Імене ради Твоєго потерпіх Тя, Господи, потерпі душа моя в слово Твоє, упова душа моя на Господа.
Бог убо бісом сміх, чоловіком же уничижение, праведним ридание і ангелом плач, скверна воздуху і землі і водам, тілом бо облак і душу і умом оскверних безчисленними діяньми, і враг Божий бих, увы мені, Господи, согріших ти, согріших, прости м'я.
От стражи утренния до ночи, от стражи утренния да уповает Израиль на Господа.
Молюся ти о мні неплоднів долотерпели, владико, і не посіци мене, яко неплодне древо посіченням смертним. Во огонь отсилая, но плодоносна м'я сотворив милен буди, врем'я покаяння м'яде, яко чоловіколюбець, яко да отмою спасе мой Христе, моя много гріхи.
Яко у Господа милость и многое избавление, и то избавит Израиля от всех беззаконий его.
Придіте, иже божественных рачителие и духовных почитателие, не трапезу имущую зрив воздержания сладость, ея же божественный готова нам питатель, духом Тарасій, невещественними добродітельми всі немозмісно вопіюще, моли, молимся, яко да обрящем согрешений прощение.
Яко у Господа милость и много, и у Него избавление, и то избавит Израиля от всех беззаконий его.
Віру, вселенні верховний Отче, воістину являя мудре, начертал єси скверну, отрясая еретическую, и доброту водрузив єси церковную, учение послідує апостол Христових, тим же соними тебі вопієм ти, достохвальне Отче, моли спастися душам нашим.
Яко утвердися милость Его на нас, истина Господня пребывает вовік.
Сего восприял еси Христа и блаженство милости, еже конищим любовь всем, бо милость богатну излияв. Милость получил еси обетования, милость бо на суді хвалитися вопіет, тим же ко жизни отшел еси моли, молився, яко да согрешение обрящем прощение.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь.
Едина невмістима, бо нетлінно місно в чреві носила єси, чоловіка биша за благость, Пресвятая Богоневісто, тим же молю тя, утісняючи м'я страстей зміни, яко да тісную і правою стезю шествовав, достигну я же ко жизни діво водящую.
Премудрость прости.
Світе тихий, святия слави, безсмертна Отца Небесного, святого блаженного Ісусе Христе, пришедше сонце на запад, видівши світ вечерній, поєм Отца і Сина, і Святого Духа Бога, достоїн єси во вся времена, пет бити гласи преподобними, Сине Божий, живот даяй всему миру, Его же ради весь мир славить Тя.
Воньми, мир всім, премудрость воньмим.
Господь услышит мя, егда воззвати ми ко нему.
Внегда призвати ми, услышам я Бог правды моея.
Господь услышит мя, егда воззвати ми ко нему.
Сподоби, Господи, во вечер сей, без гріха сохранитися нам. Благословен єси, Господи Боже, Отець наших, і хвально і прославлено ім'я Твоє во віки. Амінь. Буди, Господи, милость Твоя на нас, якоже уповахом на Тя. Благословен єси, Господи, научи нас оправданием Твоїм. Благословен єси, Владико, вразуми нас оправданием Твоїм. Благословен єси, святий, просвіти нас оправданії Твоїми. Господи, милость Твоя вовік, діл руку Твоєю не презри. Тебі подобає хвала, Тебі подобає пініє, Тебі слава подобає Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Ісполни вечерню молитву нашу Господеві.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй і сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Вечера всего совершенна, свята, мирна і безгрішна Господа просим.
Подай, Господи.
Ангела мирна, вірна, наставника, хранителя душі тілес наших, Господа просим.
Подай, Господи.
Прощення, оставлення гріхов і прегрішень наших, Господа просим.
Подай, Господи.
Добрих і полезних душам нашим і мира мирові у Господа просим.
Подай, Господи.
Проче время живота нашого в мирі покаянні скончати у Господа просим.
Подай, Господи.
Християнське кончини живота нашого, безболізненне, непостидне, мирне і доброго отвіта на страшнім судищі Христові просим.
Подай, Господи.
Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную владичицю нашу Богородицю і приснодіву Марію со всіми святими пом'янувши самі себе і друг друга, і весь живот наш Христу Богу предадим.
Тебі, Господи.
Яко благ і чоловіколюбець Бог, єси, і тобі славу воссилаємо Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков. Мир всім.
І духові Твоєму.
Глави ваші Господеві преклоните.
Господи.
Буде держава царствія Твоєго присно благословенна і препрославлена Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Постом очиститися потщимся от скверн прегрешений наших.
От скверны прегрешений наших и милости человеколюбием ко нищим, внити во чертог жениха Христа, подающего нам велию милость.
Ко Тебі возведох очи мої, живущего на небесі, се яко очи раб в руку Господі своїх, яко очи рабині в руку госпожи своя, так очи наші ко Господу Богу нашому, донде же ущедрит не.
Постом очиститися потщимся от скверны прегрешений наших и милости человеколюбием ко нищим, внити во чертог жениха Христа, подающего нам велию милость.
Помилуй нас, Господи, помилуй нас, яко помногу исполнихомся уничижения, наипаче наполнися душа наша поношения гобзующих и уничижения гордых.
Мученицы Господни, молитесь Бога нашего, и испросите душам нашим множество щедрот и очищение многих прегрешений. Молимся.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь.
Преславную и пречистую Богородицу, истинную яко Матерь Божию, во своим благочестно, радоватися той глаголюще, яко ангел. Радуйся, Мати святая, воплощенного Сина Божия, радуйся, жилище Святого Духа, молящая присно о нас, во еже спастися душам нашим.
Ныне отпущаешь раба Твоего, Владыко, по глаголу Твоему со миром.
Яко видіста очі мої спасення Твоє, еже еси уготовал пред лицем всіх людей.
Світ во откровение языков и славу людей Твоих Израиля.
Святый Боже, святый крепкий, святый безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый безсмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наша, Владико, прости беззаконие наша, святый посети и исцели немощи наша, имене Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Отче наш, иже еси на небеси, да святится имя Твое, Да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі. Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, якоже і ми оставляємо должником нашим, і не введи нас во іскушення, но избави нас от лукавого.
Яко Твоє есть царство і сила, і слава Отца і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Правило віри й образ кротости, воздержание учителя, явися стаду Твоєму, яже вище істина, сего ради стяжал еси смирение высокая, нищетою богатая, отче Тарасие, моли Христа Бога, спастися душам нашим. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Ко Богородиці прилежно нині притецем грішнії і смиреннії, і припадемо в покаянні, зовучи з глибини душевния. Владичице, помози, милосердовавши на ни, потщися, яко изгибаем от множества гріхов, не отврати раб Твоїх тщи, Тебе бо єдину помощницу имамы.
Помилуй нас, Боже, по велицій милости Твоєї, молим Тися, услиши і помилуй.
Помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о святейшем Вселенстем архиерее нашем Франциске, Папе Римском, преосвященнем епископе нашем Кир Теодоре, боголюбивом епископе нашем Кир Ниле, о служащих и послуживших во святем храме сем, и отцех наших духовных, и всей во Христе братии нашей.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся об богохранимом народе нашем, о предержащих властях наших и о всем воинстве.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о предстоящих людях, ожидающих от Тебе великой и богатой милости, затворящих нам милостыню и за вся православные христианы.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Яко милостивий человеколюбец Бог еси, и Тебі славу воссилаем Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков.
Амінь.
Премудрость.
Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем.
Слава Тебі, Христе Боже, упование наше, слава Тебі.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, истинный Бог наш, молитвами Пречистия Своей Матери, святых славных и всехвальных апостол, преподобных и богоносных Отец наших, иже во святых Отца нашего Тарасия, архиепископа Константина Града, блаженного священномученика Теодора и всех святых помилует и спасет нас, яко благ и человеколюбец.